двадцять шість нових компостери отримали луцькі заклади дошкільної освіти, розповіла керівниця відділу екології міської ради Оксана Лисак. З її слів, у Луцькому дитячому садку номер одинадцять сьогодні вчили дітей та представників інших дитячих садків компостувати органічні відходи.
Ми їх називаємо з дітками ангели землі черв'ячків, тому що саме завдяки їм утворюється корисна частина нашої землі.
Я люблю черв'ячків.
Тут, говорить директорка садка номер одинадцять Юлія Сусоловська, торік у жовтні зробили власний компостер із дерев'яних палетів. З її слів, таку ідею запропонували батьки.
Заклали туди агроволокно, плівку, де було насипано земля. Метою було навчити дітей сортувати сміття, саме створити компостер. Ми засипали туди листя, додавали водичку, також додавали емочки.
Хто це такі емочки?
Це мікроорганізми.
Так, що вони роблять?
Допомагають листям перетворятися на добриво.
Збирати якісь шкірки там з яблучок, з бананчиків, заносити. Їм цікаво, і вони долучаються до того, що треба сортувати сміття, що берегти екологію.
Півтора роки користуються компостерами у Луцькому дитячому садку номер п'ять, говорить методистка Наталія Киця.
З появою компостера нам стало набагато простіше утилізувати сміття, саме листя, для підживки кущів та молодих насаджень, для підживки квітників, для підживки грядок.
Один з перших дитсадків у Луцьку, на території якого встановили компостер, дев'ятнадцятий, каже методистка Ірина Шкурбацька. Говорить, зробили це орієнтовно п'ять років тому. Користь від такої справи оцінили.
Звільнилися місце в таких сміттєвих контейнерах, тому що черв'яки переробляють органічні відходи. По-друге, у нас гумус поживний, який ми можемо використовувати на своїх клумбах.
Зі слів Оксани Лисак, організовано компостери у луцьких дитсадках почали встановлювати два роки тому. Для цього, говорить, придбали компостери ємністю шістсот літрів.
Вони називаються «Еко-кінг», зроблені спеціально такого матеріалу, який сприяє утворенню компосту. І е, всі освітяни в нас будуть компостувати. Школи на черзі, тому що е, половину шкіл будуть також облаштовані до літа компостерами.
Торік, каже екологиня, для дитсадків закупили двадцять компостерів. Говорить, на придбання двадцяти шести компостерів цього року витратили орієнтовно дев'яносто тисяч гривень. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.